Сьогодні у випуску: спочатку запобіжний, потому відсторонення від посади. Пантаївського селищного голову підозрюють у хабарництві.
Якби, скажімо так, виконання моїх службових повноважень протягом 7 років носили якийсь злочинний характер, це б відображалось, мабуть, на майновому стані моєму чи моєї сім'ї. Метою цієї справи, я вважаю, взагалі було усунення мене від посади селищного голови.
Перший приватний хостел для переселенців відкрили на Кіровоградщині.
Кровать удобна, тепло, душ. Сину подобається, саме головне, що є тепло. Ну і, як то кажуть, криша над головою.
Нацбанк вилучає з обігу паперові банкноти номіналами 5, 10, 20 та 100 гривень.
Купюри 5 номіналом 5 та 10 гривень обмінюються на монети, купюри 20 та 100 гривень обмінюються на паперові купюри.
Ленінський районний суд Кропивницького розглянув клопотання про відсторонення від посади Пантаївського селищного голови Ігоря Бульби. Затримали його тиждень тому СБУ спільно з прокуратурою. Голову підозрюють у тому, що налагодив схему, за якою передавав в оренду землю комунальної власності. Вимагав $50 за один гектар. Сума хабаря – 5 тисяч доларів США. Напередодні голові обрали запобіжний захід.
Ми зверталися з клопотанням про застосування відносно даної особи запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Однак судом застосовано до даної особи домашній арешт. На даний час готується апеляційна скарга на відповідне рішення.
Прокурорка вважає, Ігоря Бульбу потрібно відсторонити від посади на час досудового розслідування, аби він не мав доступу до документів.
Вчинення ним таких дій, як знищити, сховати або спотворити будь-яку з речей чи документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення. Якщо дана особа буде перебувати в подальшому на посаді селищного голови, в нього будуть всі можливості впливати на свідків.
Адвокат Валерій Боровський просив не відсторонювати підзахисного від роботи.
Досудовим розслідуванням вже проведено ряд процесуальних дій, а саме слідчими суддями вже надані дозволи на обшуки, проведені обшуки і за місцем роботи, і за місцем проживання Бульби, вилучені там більше 30 документів, які стосуються цієї справи. Покладений обов'язок не спілкуватися із свідками.
Якби, скажімо так, Виконання моїх службових повноважень протягом 7 років носили якийсь злочинний характер, це б відображалось, мабуть, на майновому стані моєму чи моєї сім'ї. Метою цієї справи, я вважаю, взагалі було усунення мене від посади селищного голови. Щодо процедури роботи моєї, наскільки мені повідомив адвокат, з селищної ради вилучили ті документи, які відносяться до справи.
Суддя Катерина Юр'єва ухвалила задовольнити клопотання прокурорки.
Відсторонити Бульбу Ігоря Володимировича від посади селищного голови Пантаївської селищної ради Олександрійського району Кіровоградської області з 11.01.23 року по 6.03.23 року включно.
Підозрюваний, каже, оскаржуватиме це рішення.
Поки я буду відсутній, обов'язки селищного голови буде виконувати секретар селищної ради.
Оскаржити рішення можна впродовж 5 днів. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кропивницькому горіла квартира на першому поверсі у багатоповерхівці на вулиці Соборна. Оплавилися від вогню вимикачі світла, обгоріла стеля та меблі. Рятувальники викликали мешканці будинку о 15:44. За 42 хвилини пожежу загасили. Залучали 17 рятувальників. Що стало причиною займання, встановлюють, сказала Суспільному речниця служби з надзвичайних ситуацій в області Оксана Мачак. Власниця квартири розповіла, що з 9 ранку була на роботі. Про те, що горить житло, їй повідомили сусіди.
Мені сообщили десь в 16 годині, що ви їдьте додому, у вас пожежа. Вся квартира згоріла. Я даже не можу сказати, які це збитки. Погоріли речі, і не знаю, як холодильник, в якому состоянии телевізор, бойлер, диван і кресло, то все, воно ж вже непридатне, його вже на мусор вибросить.
А вам є де заночувати?
У мене подруга є, поїду до подруги.
У цьому кропивницькому дитсадку запасів води мають на 3 доби. Їх встигли зробити напередодні, коли дізнались про аварію на насосній станції у Світловодську, каже директорка Світлана Пивоварова.
У ємності тут є в наявності технічна вода і є запаси питної води. Є приміщення у групі санітарно-технічне, там також є для миття ручок запас технічної води і для всіх інших потреб.
Попри те, що водопостачання немає, меню для дітей не змінювали.
Ми працюємо по затвердженому двотижневому меню. Сьогодні десь до 10:30 вода була, сніданок, обід і вечеря за меню без змін сьогодні. На завтра також планово не проводимо ніяких змін, тому що провели запас води.
Через аварію в Світловодську в Кропивницькому зупинили всі насосні станції з 6 ранку. Воду почали подавати з резервних запасів, каже директорка водоканалу Валентина Давидчук.
З 21 години і до ранку до 6 години ми працювали всі насосни з мінімальним тиском.
З тою метою, щоб могли набрати воду наші котельні і щоб, звичайно, не розмерзла система водопостачання. Наші дві машини, три машини універсала і одна благоустрою, будуть працювати в першу чергу, щоб забезпечити котельні водою і, звичайно, лікарні, дитячі садочки.
Працівник водоканалу Олександр Кушнір розвозить воду в Кропивницькій котельні.
13 кубов води завезли, щоб не зупинилося теплопостачання. Це диспетчерська команда, куди везти, скільки везти і коли везти. Котельня, відповідно, звертається ж до диспетчерської служби, і ми веземо, куди вони скажуть. Будемо возити, скільки треба.
Аварію на насосній станції лагодили 10 годин. О 14-й насоси запустили. Зі Світловодська у Кропивницький вода доходить за 6-8 годин. Ольга Склярук, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Роман Сташенко. Суспільне новини Кропивницький. З 1 січня цього року усі виплати, які здійснював Фонд соціального страхування, лікарняні, декретні виплати травмованим внаслідок нещасного випадку на виробництві, передали Пенсійному фонду.
Рішення було прийнято, тому що для того, щоб адміністрування єдиного внеску сконцентрувати в одному органі, пенсійний фонд на цей час має більш розвинену таку систему інформаційно-аналітичну, і ми вже з минулого року ми вже адміністрували листки непрацездатності, тобто ми вели цей реєстр.
35 листків тимчасової непрацездатності або лікарняних з початку року видав сімейний лікар з Кропивницького Сергій Баранов.
Для лікарів переход від фонду соціального страхування на пенсійний фонд зовсім нічого не змінилося. Тобто ми просто формуємо медичний висновок про тимчасову непрацездатність, а всю іншу оформлення цього висновку, перетворення його в лікарняний листок тепер виконує пенсійний фонд.
Для людей, які отримують лікарняні, змінився термін їх виплати. Він зменшився.
В січні минулого року 2 тижні була на лікарняному. Лікарняні отримала через півтора місяці. Зараз чула, що пенсійний фонд буде оплачувати лікарняні на протязі 3-5 днів. Це дуже зручно, бо люди зараз дуже витрачають кошти на лікування, на обстеження, на ліки. Сподіваюся, що це так і буде, що люди не будуть чекати довго на лікарняні.
Якщо раніше було встановлено порядок виплати через фонд соціального страхування, це було 10 днів з моменту подання розрахунку роботодавцем заяви розрахунку, то наразі це 3 дні. Вони, як і раніше, будуть отримувати суму лікарняних на своєму виробництві. Роботодавець оплачує перші 5 днів, інша сума з 6-го дня виплачується Пенсійним фондом України.
Як і раніше, роботодавець має 10 днів для оформлення листка непрацездатності і направлення його до пенсійного фонду.
Форма заяви розрахунку не змінилася для роботодавця.
Сума виплат не змінилась, вона залежить від тривалості страхового стажу. До 3 років страхового стажу лікарняні складають 50% від середньої заробітної плати людини. Від 3 до 5 років – це 60%. Якщо людина має страховий стаж від 5 до 8 років, отримає 70% лікарняних від зарплати, більше 8 років – 100%.
Пенсійний фонд з 1 січня почав вже робити такі виплати.
Ми цих термінів наразі дотримуємося, і на сьогодні, станом на сьогодні, то ми виплатили вже 4,5 мільйона коштів по лікарняних листках для наших страхувальників.
У зв'язку з отриманням функцій фонду соціального страхування штат пенсійного фонду в області збільшився на 48 людей. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Це перший приватний хостел для переселенців на Кіровоградщині. Його відкрили у Бобринці. Перші його мешканці – переселенці з Миколаєва Мар'яна Біяк з 10-річним сином Артемом.
Як почалось повномасштабне вторгнення Росії на Україну, ми в перший же день, як це все сталося, почули вистріли і з сином виїхали з Миколаєва до родичів.
Ми чуємо, як стріляли. Це було страшно.
10 місяців жили у родичів. Щоб не заважати їм, каже жінка, вирішили переїхати у хостел.
Кровать удобна, тепло, душ, сину подобається, саме головне, що є тепло, як то кажуть, криша над головою.
Діти до 7 років живуть у хостелі безкоштовно, розповідає власниця. Дорослі платять 150 гривень за добу.
Дане приміщення нам належить моїй родині площею 130 квадратних метрів, і планували ми його для школи власної. Але почалася війна і трохи наші плани змінилися. Ми вирішили використати це приміщення для людей внутрішньо переміщених, тому що Бобринець у нас знаходиться на межі між Кіровоградською і Миколаївською областю, і багато дуже людей після початку війни змушені були покинути свої місця.
Тут облаштували 5 чотиримісних номерів, душову кімнату, туалет. Це місце для харчування з мікрохвильовою піччю і холодильником. Зі слів власниці, на ремонт приміщення і купівлю сантехніки витратила 280 тисяч гривень власних грошей. Для реалізації проєкту залучили гроші з місцевого бюджету і грантові.
Це 300 тисяч гривень регіональний фонд підтримки підприємництва, 30 тисяч місцевий бюджет Бобринецької громади і 250 тисяч державний грант «Є робота».
Гроші з гранту «Є робота» власниця хостелу чекає цього тижня.
На ці кошти вже, які мають подати грант нам, ми плануємо тут облаштувати і ще холодильник один, і мікрохвильовку ще купимо, купимо кондиціонери, сушарку разом із пральною машиною.
У Бобринецькій громаді живуть 832 переселенці. 15 з них у гуртожитках, 817 орендують житло та живуть у родичів. Хостел може прийняти 20 людей. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Купюри 5 номіналом 5 та 10 гривень обмінюються на монети, купюри 20 та 100 гривень обмінюються на паперові купюри.
Основна мета такої заміни – це оновлення зношених купюр. Приходити до банку, щоб обміняти гроші, не потрібно.
Ці гроші будуть вилучатися банківськими установами і передаватися до Національного банку України. Національний банк утилізує, відповідно обмінюючи тобто банківська установа здає купюри старого зразка і отримає відповідно купюри нового зразка.
Пояснює, замінюватимуть купюри, якими люди користуються найчастіше.
Купюри 5 і 10 гривень старого зразка, вони є паперовими і вони вже зношені. Відтак вона у обігу потрапляє в руки найчастіше. Чому металеві? Тому що це зручніше, тому що тут більший ступінь захисту і тому що шахраї, якщо і підробляють якісь купюри, то зазвичай вони це роблять паперові. Металеві монети підробляти економічно невигідно.
20 та 100 гривень замінять оновленими купюрами, в яких вищий ступень захисту від підроблення. Вилучатимуть їх з обігу всі банки України.
Поступово гроші змінюються. Ми бачимо, що з обігу виходять все менше і менше стає паперових купюр, і все більше ми стикаємося з монетами 5 гривень, 10 гривень, 2 гривні, 1 гривня. Але, як на мене, то це не дуже зручно.
Я лично не против от мелочи. Ну, во-первых, они очень быстро портятся. Это лишняя работа для, будем так сказать, говорить, для банка. Вот. Ну да, немножко тяжеловато их носить, но что делать?
Купюри будуть обмінюватися банківськими установами поступово. Тобто, якщо ви прийшли до банківської установи і в касі банку оплатили якусь послугу, і ви розрахувалися готівковими коштами, купюрами старого зразку, то решту ви отримаєте вже купюрами нового зразка.
Пояснює, такими купюрами можна розраховуватись, вони дійсні. Термінів для вилучення купюр 5, 10, 20 та 100 гривень старих зразків з обігу не встановили. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.